Вивчаємо цифри. Цифра 1. Одне сонечко світить у небі. 1. Одна планета Земля. 1. Один місяць. 1. Один дощик. Цифра 2. Два крила у птахів. 2. Два вуха у тварин. 2. Два берега у річки. 2. Два полюси у планети Земля. Цифра 3. Три кути та сторони у трикутника. 3. Три кольори у світлофора. 3. Три стани води. Твердий, рідкий та газоподібний. Цифра 4. Чотири рівні сторони у квадрата. Чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Чотири лапи у тварин. Чотири сторони світу. Північ, південь, захід, схід. 5. П'ять пальчиків у людини на руці. 5 органів чуття. Смак, слух, зір, нюх, дотик. 5 пелюсток у деяких квітів. 5 променів у зірки. Цифра 6. 6 лапок у комах. 6 кутів та сторін у шестикутника. 6 сторін у сніжинки. 6 пелюсток у деяких квітів. Цифра 7. 7 кольорів у веселки. 7 днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. 7 нот у нотній грамоті. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. 8 цифра 8 ніг у восьминога. 8 лапок у павучка. 8 планет у сонячній системі. Цифра 9. Дев'ята година на годиннику. 9 поверхів у будинку.
9 пелюстків у деяких рослин. Цифра 10. 10 пальчиків на руках. 10 пальчиків на ногах у людини. 10 крапочок у сонечка. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Дякую!